Вітаю! Згідно отриманого зворотнього зв'язку, ми скоротили кількість інформації, відображеної в технічних логах після імпорту користувачів. Тепер адміністратор доступу зможе бачити за посиланням виключно інформацію щодо завантаження користувачів реєстру і більше нічого зайвого. Посилання доступне на двох сторінках. На першій сторінці меню управління користувачами, а також на останній сторінці після того, як ми завантажили C S V файл і імпортували користувачів. Завантажимо попередньо підготовлений файл, який містить в собі двох користувачів, натиснемо «Почати імпорт». На наступній сторінці бачимо посилання на технічні логи, де можна переглянути результат процесу імпорту. Перейдемо за цим посиланням. Якщо ми передивимося якесь одне успішне завантаження, ось, наприклад, в дев'ять сорок один, де прописано, що файл було успішно опрацьовано, воно містить в собі тільки три рядки, тобто будь-яке успішне завантаження буде включати в себе тільки три записи, ніякої технічної інформації більше не відображається. Якщо в файлі містяться певні помилки в записах щодо користувачів, то записів в логах буде більше, оскільки на кожний некоректний запис файлу ми будемо відображати окремий рядок. Але ніякої додаткової інформації про роботу самої процедури відображатися не буде. Це все, що стосується оновленого функціоналу. Дякую за увагу.